Сьогодні до огляду твердопаливний котел тривалого горіння «Витязь ЕКО». Лінійка потужності 12, 16, 20 та 24 кВт на опалювальну площу до 250 квадратних метрів. Безумовно, перевагою цієї моделі є довгий час горіння палива, компактність та конструкція, що перевірена часом. Котел виготовлений із якісної жароміцної сталі товщиною 5 мм. Дверцята мають гарну базальтову теплоізоляцію для запобігання прогоряння та відмінний та якісний ущільнювач. На лицевій стороні котла маємо двоє дверцят. Верхня слугує для завантаження твердого палива та чистки теплообмінника. Нижня ж дверцята слугує для чищення його від золи, а також на зовнішній стороні знаходиться піддувальце з вушком для ланцюжка механічного терморегулятора. Ви можете встановити механічний регулятор тяги або для підвищення ефективності та комфорту користування котлом можете використовувати автоматику, що включає в себе турбіну, яка встановлюється на нижню дверцяту, циркуляційний насос, який встановлюється для того, щоб він ганяв вам воду, а також регулятор температури, який керує і турбіною та насосом. Вихід для механічного терморегулятора знаходиться з правої сторони. З верхньої сторони котла знаходиться отвір для клапану скиду, а також термометр. Подача води знаходиться на верхній стінці котла, а відтік на задній. Діаметр отворів 55 мм або 2 дюйма. Діаметр димоходу 160 мм. Також він має зручне регулювання шиберу та можливість його фіксації. Сам котел всередині та ззовні покритий жаростійким та надійним ґрунтом, а з зовнішньої сторони котел пофарбований якісною порошковою фарбою. За необхідністю ми можемо провести теплоізоляцію котла фольгованою базальтовою ватою. Серед переваг однозначно можу відмітити чавунні колосники, що стоять в котлі «Витязь ЕКО», тому що це позитивно впливає на легкість обслуговування. Якщо у вас якимсь чином прогорів чавунний колосник, ви просто замінюєте його на новий, який продається в нас на сайті. Котел «Витязь ЕКО» має особливу форму пеналів, що, по-перше, підвищує його ККД, а по-друге, сприяє полегшенню його чистки.
Якщо вас зацікавив твердопаливний котел «Витязь ЕКО» або залишились запитання, залишайте їх у коментарях під цим відео, наші менеджери з вами зв'яжуться. І пам'ятайте, що твердопаливні котли «Витязь» – це про тепло та затишок у вашому будинку. Дякую, що дивились.